Пам'ятаєте байку про лебедя, щуку і рака? Троє персонажів вирішили робити спільну справу, вести воза. І, здавалось би, у них була одна мета, проте їхня природа, їхні вподобання вели їх різними шляхами. Так само буває з церквою, де є багато різних людей, і хоча вони всі, можливо, розуміють одну місію, проте мають різні цінності. І для того, щоб церква могла рухатись в одному напрямку, потрібні спільні цінності. Ми, як Українська біблійна церква, існуємо для того, щоб якнайбільше людей увірували в Христа, зростали в Христі і виконували місію Христа. І для того, щоб виконувати ефективно кожну з цих трьох сфер нашої місії, ми осмислили 6 цінностей, по дві на кожну зі сфер. В кожній парі перша цінність – це те, що зробив Бог для людей, а друга – це те, що ми, як люди, маємо відповідати Богу. Для того, щоб якнайбільше людей увірували в Христа, ми будемо жити згідно Євангелія і проголошувати його в актуальний спосіб. Отже, Євангеліє і актуальність. Євангеліє – це наша перша цінність, і вона є наріжним каменем всіх цінностей, тому що це те, що зробив Ісус Христос. Це коротка суть всієї Біблії про те, що Христос спасає грішників. Коли ми говоримо про актуальність, це здатність церкви доносити Євангеліє в найбільш зрозумілий і близький для людей спосіб. Це здатність церкви осмислювати реальність, змінюватись, залишаючи вірним ключовим принципам, і відповідати на біль суспільства. Тому актуальна церква є не лише тоді, коли вона практикує сучасні методи і форми, а в першу чергу тоді, коли вона відповідає на біль суспільства, навіть якщо має застарілі форми. Для того, щоб якнайбільше людей зростало в Христі, тобто, щоб їхній характер змінювався і ставав більше схожий на Христовий, потрібно також два елементи. Перше, потрібно перебувати в Божому Слові. Боже Слово – це те, що відкриває наше серце, яке воно є насправді. І це те, що допомагає нам бачити, яким воно має бути. І найкращу умову для того, щоб Боже Слово мало розвиток в нас, це є в стосунках. Коли ми знаходимося в спілкуванні з іншими людьми, які більш зрілі за нас, які, можливо, такі самі, як ми, і проходять з нами разом цей шлях, і ті, хто менш зрілі за нас, кому ми допомагаємо зростати в пізнанні Божого Слова. Для того, щоб якнайбільше людей виконували місію Христа, ми будемо допомагати людям зрозуміти свій поклик, Божий поклик в їхньому житті, і так само відповідально виконувати цей поклик. Коли ми говоримо про поклик, то є загальний поклик Божий до спасіння, до змін, до Божої сім'ї, до того, щоб бути представником Божим тут на землі. Але кожна людина так само має свій особистий поклик згідно дарів, які Бог дав, згідно історії, яку людина прожила, згідно того, хто вона є.
І ми допомагаємо осмислити цю історію і зрозуміти, що Бог хоче від людини. Але бути відповідальним важливіше, ніж бути обдарованим. Тому що людина, яка, можливо, має менш дарів, але яка вірно служить Господу і яка відповідальна в тій сфері життя не тільки церковного, але й повсякденного, в сім'ї, на роботі, на навчанні, і яка являє Христа саме там, така людина найбільше прославляє Бога. Відповідальність або вірність заключається не в тому, щоб просто зберегти те, що Бог дав, але в тому, щоб примножити це. Отже, що нам допоможе виконати нашу місію? Це 6 наших цінностей: Євангеліє, актуальність, Біблія, стосунки, поклик і відповідальність. Коли ці біблійні принципи є фундаментом служіння церкви, тоді її місія виконується найефективніше.